Рашисти обстріляли і Краматорськ на Донеччині. Окупанти застосували комплекс С-300. Ворожі снаряди поцілили у подвір'я одного з будинків у приватному секторі. Там залишалася вирва у 4 метри завширшки та 1,5 метри завглибшки, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Загиблих та поранених немає. Пошкоджені 3 будинки. Загалом за добу росіяни вбили 11 мирних жителів Донеччини. Ще 8 людей дістали поранення. Влада закликає цивільних мешканців евакуюватися.
Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через 5 мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. И, соответственно, соседние улицы также пострадали. Все очень плохо. Всю жизнь строились, теперь без дома. Вот так. Это все от запчасти, именно от ракеты, которые прилетели. Вот такие вот осколки, которые разваливают наши дома и губят наши жизни.